Привіт! Раді вас бачити на каналі Ракета YouTube. Ми тут, щоб допомогти вам підкорити YouTube, і повірте, це набагато простіше, ніж здається. Сьогодні ми розкажемо, як створити ваше перше YouTube відео, без стресу, без паніки, крок за кроком. Підписуйтесь на канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, і готуйтеся до зльоту вашого каналу. Поїхали! Перше, що вам потрібно, це ваша суперсила. Звісно, не вміння літати, а тема вашого каналу. Що вас захоплює, у чому ви ас, або про що мрієте дізнатися більше. Обирайте те, що вам подобається і що буде цікаво вашим глядачам. Пам'ятайте, чіткість та унікальність – ваші найкращі друзі. Забудьте про дорогі камери та студії. Для початку вам потрібен лише телефон, головне, щоб знімав відео. І мікрофон, щоб ваш голос був чітким, як дзвіночок. А вже коли ваш канал стане популярним, тоді й про нову техніку подумаєте. Час додати вашому каналу трохи стилю. Логотип та банер – це обличчя вашого каналу. Canva вам допоможе, там багато безкоштовних шаблонів. Просто, швидко, а головне, виглядає професійно. Крок чотири. Плануємо успіх, пишемо сценарій. Імпровізація – це круто, але план ще краще. Напишіть короткий сценарій, привітання, основна думка, заклик до дії. Будьте собою, щирість завжди цінується. Крок п'ять. Освітлення та звук. Ваші секретні зброї. Гарне освітлення – це майже весь успіх. Знімайте біля вікна або в добре освітленій кімнаті. І не забувайте про звук, він навіть важливіший за якість відео. Переконайтеся, що немає зайвих шумів. Крок шість. Монтаж. Легко як раз, два, три. Монтаж – це не складно. CapCut або iMovie – чудові програми для початківців. Виріжте паузи, додайте переходи, і ваше відео готове. Крок сім. Назва відео. Приваблюємо глядачів. Назва – це ваш шанс зацікавити глядача. Вона має бути короткою, цікавою і містити ключові слова. Наприклад, як зняти перше відео на YouTube, повний гайд. Крок вісім. Опис та теги. Допоможіть глядачам знайти вас. В описі розкажіть про відео детальніше, а теги – це як ключі, за якими глядачі знайдуть ваше відео. Використовуйте відповідні слова та фрази. Крок дев'ять. Обкладинка. Ваша візитна картка. Обкладинка – це перше враження. Зробіть її яскравою і привабливою. Великий шрифт, чіткі картинки і небагато тексту.
Вітаємо! Ви готові до зльоту? Ось і все. Створення першого відео може здаватися складним, але це лише початок. Пам'ятайте, всі успішні ютубери колись починали. Головне – діяти і не боятися експериментувати. Якщо це відео було корисним, поставте лайк і поділіться ним з друзями. А ми чекаємо на вас у наступних відео.